Дубові ліси. Вони є справжньою окрасою рівнинного Закарпаття. На Ужгородщині, а саме в межах Великодобронського лісництва, ці могутні красені вкривають близько 60% його території, площа якої становить більше 2000 гектарів. Тут дуб почувається безпечно і затишно, бо знаходиться під надійною опікою лісівників. З лісом вже більше 30 років пов'язана доля і лісничого Володимира Івановича Войтовича.
Судьба закинула, що я далеко звідси, Хмельниччини, з 76-го року, як мене направили, не знаю, добре то чи ні, але від 76-го року я дотепер працюю тут. Значить, до 81-го був і майстром ліса, і помічником лісничого, а з 81-го року вже роблю лісничим до теперішнього часу. Що лісником стану, не думав, і в мене в родині нікого не є із лісників, і навіть там, де я жив, лісу мало. Але так, я з молодих років любив крутити баранку, шофером був, але судьба так розпорядилася.
Випадково стали лісником?
Да, випадково, завдяки своїм друзям, які, ну, порадили їхати, поступати з ними. Я відказувався, але вони мене просили. І так ми їхали, в Чернівці заїхали, там здали документи і поступили в технікум.
Друзі поступили чи ви поступили?
Друзі не поступили, жалко, но, а я один із них поступив.
Не шкодуєте, що стали лісником?
Я думаю, що не шкодую, і навіть я себе не уявляю в другому чомусь, в другій якійсь професії.
А діти ваші не пішли по вашій стежині?
Ну, дочка ні, а син пішов, кончив теж Львовський лісотехнічний інститут, зараз університет, теж робить в лісництві майстром.
Ліси Великодобронського лісництва Ужгородського держлісгоспу охоронні. Тому тут заборонені суцільні рубки. Проводяться лише рубки догляду за лісом та реформування. Технологію ведення останніх запозичили від швейцарців. Полягає вона у відновленні лісу природнім шляхом. Раніше у цьому урочищі Великодобронська дача росли дерева одного віку. Зараз планується зробити різновікову ділянку. Для цього слабших серед цих 80-річних велетнів зрізають. Цим самим дають доступ до сонця майбутнім маленьким деревцятам, які виростуть із насінин сильних і здорових дубів.
А зрізана таким чином деревина дозволяє заробити лісництву незначні кошти, яких так бракує у теперішніх умовах.
На цій площаді лишено для самосіву 5 дерев. І так що це не вийшла така суцільна вирубка. А на цій площі, яка має до 25 сотих, а тут десь є 15, нам треба було більше її розширити, але так вийшло. Лишено 5 дерев. От посередині, для того, щоб воно ще насипало, крім того, що тут вже є самосів, щоб воно його доповнило ще семенами і щоб цього дуба було більше тут. І щоб це було потім знову дубове насадження.
Плодоносить дуб раз у 5-7 років, і не завжди насінина може вінчатися деревом. Тому, щоб мати щороку якісний посадковий матеріал для заліснення, створюють розсадники.
Всі знають, він дуже помало росте, цей дуб.
Скільки йому років потрібно, щоб вирости?
Ну, десь років 80-100 треба, щоб вже от такого, ну, таку деревину можна було з нього заготовляти, ну, нормально. Ну і справа в тому, що він природньо майже не відновлюється самосівом. От ми тут бачимо, є пару дубів, але якщо жолудь впаде, по-перше, насінневі роки, тобто коли багато є жолудя, на ньому трапляються десь один раз у 5-7 років. Тобто досить рідко. В інші роки того жолудя немає. І щоб природньо відновився, треба, щоб упав цей дуб на чисту землю, щоб там не були, ну, мало було мишей, бо вони за зиму його, того жолудя, з'їдять. Ну і трава, щоб не росла, тому що якщо він є світлолюбивою породою, якщо буде зверху трава його прикривати або кущі якісь, то він рік поросте, в тіні і пропадає.
Заготовлене лісівниками насіння проходить стратифікацію, тобто змішується з піском і зберігається при низькій температурі у відкритих контейнерах або бутилях. Це залежить від породи дерева.
Для кожного виду порід воно різне, бо кожна насінина має свій стан спокою. Наприклад, якщо шпилькові породи можна зберігати у бутлях закупорених, та листяні породи вже треба їх перемішати з піском, щоб вони постояли 2-3 місяці.
Крім базового розсадника, у Великодобронському лісництві є індивідуальний, площею більше 7 сотин. Його господарю Олександру Келемену на допомогу приходять дев'ятикласники Чомонинської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів Мукачівського району. Школярі просапують і прополюють саджанці дуба звичайного.
Цінність цього посадкового матеріалу в тому, що він вирощений на даній території і більш пристосований до місцевих природних умов. А отже, є впевненість, що дубики в майбутньому безпроблемно приживуться.
Лісники от сіють такі в своїх обходах, сіють індивідуальні розсадники, ну, щоб допомагати, і тим більше є, у кого є лісові культури, у кого є посадки, той, значить, має, якщо має такий розсадник, він вже має посадний матеріал із свого розсадника без проблем. Він зразу його викопає, свіжий, не підсохший коріння, він зразу викопає, собі посадить, не треба перевозити далеко, тому що при транспортуванні він досить, досить втрачає дуб вологу зразу. Як би ми його не прикривали коріння, він втрачає вологу і, ну, погано приживається.
Крім дуба, у Великодобронському лісництві збагачують лісову екосистему іншими породами дерев, такими як ясінь, чорний горіх, тополя та сосна чорна. Посадкові плантації тут нещодавно почали прочищати механізовано за допомогою кущоріза. Його володар, лісник Михайло Булина, говорить, що це набагато швидше, ніж серпом, як було раніше. Слід відмітити, що більше половини площі у лісництві займає зоологічний заказник Великодобронський.
Заказник у нас організований в 1974 році для охорони тварин копитних, значить, це косуля, дика свиня, ну, дикий кабан. Ну і так само у нас є червонокнижні види, ті, що занесені в Червону книгу, рослини, такі як білоцвіт весняний, білоцвіт літній, черемша або ведмежа цибуля. На каналі тут в Великій Доброні росте водяний горіх. Так само є тварини, значить, птахи, то чорний лелека. І так, червонокнижний так само вид є борсук, у нас є нори. Ну, кількість там зменшується, збільшується, ну, але постійно він є тут. От такий. Ну і охороняється, лісниками постійно охороняється, щоб ну, браконьєрства не було, тому що у нас полювання тут заборонено.
Як відомо, в природі виживає найсильніший, і бувають випадки, коли тварини гинуть. Таким у лісництві дають друге життя. Тепер мешкатимуть вони у лісовій хаті, яку лісівникам допомагають облаштовувати школярі.
У нас по сусідству тут є такий дитячий приют. Ну, і хотілося б, ну, коли воно десь на 70, на більше процентів буде готове, та в першу чергу Прикликати дітей з цього приюту, ознайомити їх з птицями, з листям, з насінням.
А послухати незвичайні історії з вуст Івана Товтина про жителів заказника завжди пізнавально і цікаво. Ось такі вони, лісівничі будні. Для нас це хороший відпочинок, а для лісівників справа всього життя.